Я був дійсно шокований, коли дізнався, наскільки розповсюджена ця проблема. Кожна друга дівчина і кожен п'ятий хлопець, який займається бігом або триатлоном, в тій чи іншій мірі має дефіцит заліза. Сьогодні ми розберемось, як виявити дефіцит заліза, що таке ферритин, що таке гемоглобін, як це все працює, чому майже половина дівчат мають його дефіцит, чому мають дефіцит хлопці, чому види витривалості є групою ризику, чи варто приймати залізо додатково, які бувають форми, скільки треба пити в плані дозування, з чим поєднувати, з чим не можна поєднувати. Все це в сьогоднішньому великому випуску, де ви дізнаєтесь все, що потрібно про залізо. Ви на каналі Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков, це рубрика «Спортивний біохакінг», де ми розбираємо різні БАДи, вітаміни і всякі інші корисні штуки. І дізнаємось, чи дійсно вони корисні, чи це маркетинг, як приймати, скільки, для чого, кому корисний і оце все. Що ж, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал. В кінці, як і завжди, ми розіграємо баночку заліза від нашого спонсору Вітамін Про, а ми будемо починати. Це відео створено виключно в освітніх цілях і не є медичною рекомендацією. Автори не несуть відповідальності за ваше здоров'я, тому перед початком прийому будь-яких добавок або вітамінів рекомендуємо звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Загальна інформація.
Що таке залізо? Залізо – це один з найважливіших мікроелементів, які є в нашому тілі, і в нього дійсно багато корисних функцій. Найголовніша його функція – це формування гемоглобіну. Гемоглобін – це такий білок, який транспортує кисень по нашій крові від легенів до всіх клітин нашого тіла, в тому числі до м'язів. Без гемоглобіну ми не можемо жити, а без заліза ми не можемо будувати цей гемоглобін, і в цьому полягає ключова і найважливіша функція заліза, яку ми постійно використовуємо і прагнемо покращити. Залізо бере величезну участь в загальному метаболізмі, в нього є купа різних властивостей. Сьогодні ми їх трошки винесемо за дужки, воно впливає на імунітет, на будування молекул, на Д Н К, на все, на все, на все. Але сьогодні ми будемо говорити в рамках спорту, в рамках витривалості, бігу, триатлону і саме навколо гемоглобіну, ферритину і витривалості транспорту кисню сьогодні буде ролик, тому сконцентруємось на функції формування гемоглобіну, дефіцитів, про які ми проговорили, які є ну, величезної кількості людей. Тож, як виявити дефіцити?
Наслідки дефіциту, норми та надлишку.
Щоб дізнатись, чи є у вас конкретно дефіцит, ви зможете здати аналіз в будь-якій лабораторії, в будь-якому місці. Він дуже простий, і ви зможете побачити рівень гемоглобіну, рівень ферритину і рівень заліза в крові. Ці три показники, які нас цікавлять. Ось найбільше нас цікавить рівень ферритину і рівень гемоглобіну. Зазвичай вважається станом анемії, коли гемоглобін нижче ста двадцяти. В ідеальному світі, коли ми тренуємось на витривалість, то чим більше гемоглобіну, тим краще. Я маю гемоглобін зазвичай десь сто шістдесят — сто шістдесят п'ять. Всі люди, які швидко бігають, швидко плавають, швидко їздять на велосипеді, вони мають дуже високий гемоглобін, що забезпечує дуже ефективний транспорт кисню до м'язів, що надає їм величезну перевагу над іншими спортсменами. Тепер поговоримо про ферритин. Поки не знаємо, що це, але його рівень не може бути нижче тридцяти нанограмів на мілілітр. Чого так? Будемо розбиратись трошки далі, але зафіксували. Ферритин не нижче тридцяти, гемоглобін не нижче ста двадцяти. Якщо ці цифри у вас нижче, це свідчить не те, що вам потрібно трошки звернути на це увагу. Це свідчить про прямо захворювання і величезні проблеми, які треба терміново вирішувати. Про рівні, які будуть актуальні для спортсменів, поговоримо трошки пізніше. Розберемось з ферритином та гемоглобіном. Залізо в тілі міститься в двох формах. В вільній формі, яка циркулює в крові і з якого організм створює гемоглобін. Це одна, а друга форма – це такі депо, запасне залізо у вигляді ферритину. Тобто, коли тілу потрібно створити гемоглобін, а прямо зараз ми його там не поспоживали, то гемоглобін створюється з ферритину, який запасає тіло і може використовувати потім. Два отих параметри і є ключовими метриками, чи все у нас окей. Тобто, чи наповнені депо на умовно завтра, і чи сьогодні достатній гемоглобін. І може бути дуже різні ситуації, може бути поточний гемоглобін достатній, а ферритин низький, що буде свідчити про те, що зараз все окей, але ось на завтра вже нічого не лишається, і це буде відкладена проблема з анемією або з проблемами гемоглобіном там в легких версіях. Або ж може бути навпаки, коли, наприклад, гемоглобін низький, а ферритин високий. Відповідно, тоді є інша ситуація з перетворенням гемоглобіну з ферритину. Бувають дуже-дуже різні схеми, але наша задача тримати високий або хоча б середній ферритин і по можливості мати високий гемоглобін, якщо ми хочемо спортивних результатів, або середній гемоглобін в рамках норми для того, щоб жити довго, взагалі почувати себе гарно. Бо високий гемоглобін, там сто шістдесят, сто сімдесят і так далі, для людей, які не тренуються дуже активно, є величезною проблемою, бо чим більше того гемоглобіну, тим більш густа в нас кров, і це підвищує ризик інсультів та різних судинних захворювань. Тому за високий гемоглобін це теж погано, особливо для людей, для яких це буде наслідком чогось іншого, а не спортивної адаптації. Тому, якщо ви тренуєтесь на витривалість, високий гемоглобін – супер, низький гемоглобін – погано для всіх людей, високий гемоглобін, якщо ви не тренуєтесь, це погано, бо це буде призводити до згущення крові і підвищувати ризик проблем з серцево-судинною системою. Що ж, для спортсменів норми ферритину складає п'ятдесят — сто п'ятдесят нанограмів на мілілітр. Відповідно, якщо ви хочете прямо рекордів і величезної витривалості, то я б цілився в сто — сто п'ятдесят нанограмів на мілілітр. Цей рівень ферритину буде свідчити про те, що у вашого тіла точно достатньо заліза для створення великої кількості гемоглобіну, що є, ще раз підкреслюю, ключовою метрикою в крові, яка відповідатиме за вашу витривалість. Бо без кисню не може вироблятись енергія, яку тіло буде використовувати для м'язових скорочень в аеробних видах спорту. Відповідно, якщо ваша дистанція на змаганнях займає понад там три-п'ять хвилин, чим довше, тим більше внесок аеробних здібностей. Аеробних – це в присутності кисню, і той кисень тільки гемоглобін і може доставляти. Відповідно, ферритин сто — сто п'ятдесят буде оптимальним для спортсменів, які намагаються прям ставити рекорди. п'ятдесят сто – це буде теж ок для всіх спортсменів-аматорів, яких займаються для здоров'я або для задоволення. Нижче тридцяти – це вже є величезна проблема, яку треба терміново вирішувати, і сьогодні ми про це поговоримо, як саме. По гемоглобіну оптимально сто сорок — сто шістдесят для чоловіків і сто двадцять — сто сорок для жінок. Це, знову ж таки, показники для просто здорових людей. У спортсменів періодично може бути значно вище. Тобто у спортсменів нерідко зустрічається внаслідок адаптації до аеробних, високих аеробних навантажень, може бути вищий гемоглобін, у дівчат вище за сто сорок, у хлопців вище, ніж сто шістдесят. І це, з одного боку, проблема через густоту крові, з іншого боку, це перевага з точки зору транспорту кисню і аеробних здібностей. Тому тут треба балансувати між адаптацією і своїм здоров'ям. Саме через це був заборонений допінг, ну тепер це вже допінг, такий препарат еритропоетин. Що він робив зі спортсменами? Він значно підвищував рівень гемоглобіну, прямо супер сильно значно. До речі, він дуже ефективно використовується в певних видах анемії і при деяких ракових захворюваннях для того, щоб екстрено супершвидко підняти рівень гемоглобіну, коли він дуже-дуже низький. Цей еритропоетин дуже широко використовувався спортсменами. І на якомусь етапі спортсмени прийшли до того, що вони мали супер густу кров, яка була перенасичена гемоглобіном, яка транспортувала величезну кількість кисню, але при цьому це не мало жодного відношення до здоров'я цих спортсменів. Антидопінгове агентство ВАДА, вона прагне створити такі умови, в яких всі спортсмени будуть, по-перше, в рівних умовах, а по-друге, не шкодити своєму здоров'ю. І відповідно еритропоетин – це такий класичний допінг, на якому ловлять спортсменів у видах витривалості. Щоб далеко не ходити, ви всі знаєте Ленса Армстронга. Це один з найвидатніших велосипедистів в історії велоспорту. В підсумку був дискваліфікований і в нього забрали перемогу з Тур де Франсу через еритропоетин. Олександр Вінокуров – це теж легенда велоспорту, олімпійський чемпіон і з таких пострадянського простору, напевно, що легенда взагалі велоспорту, також відбував дискваліфікацію через еритропоетин. Наші найвидатніші спортсмени в світі триатлону в Україні, це Юлія Єлістратова та Данило Сапунов, також відбували дискваліфікацію через еритропоетин. Олімпійські чемпіони з бігу, з велоспорту, з всіх видів витривалості, лижники, велосипедисти, трековики, всі підряд вони дуже-дуже розповсюджено вживають еритропоетин або вживають, ну це неправильно казати, що вживають, але дуже розповсюджений це привід для дискваліфікації спортсменів витривалості, бо саме транспорт кисню є лімітуючим фактором в витривалості. І якщо у вас гемоглобін низький, що б ви не робили на тренування, як би ви науково не тренувались, як би ви багато не працювали, якщо ваша кров не здатна переносити багато кисню, нічого класного з цього не вийде.
Наукове підґрунтя.
Поговоримо про наукове підґрунтя у цього всього. Дослідження, опубліковане в British Journal of Sports Medicine дві тисячі п'ятнадцятий рік, мало на меті подивитись, чи покращує лікування залізом, залізом додатково приймали спортсмени, чи впливає воно на аеробну здатність спортсменів в видах витривалості, які мали дефіцит заліза, але без анемії. Тобто заліза було менше, ніж потрібно, але анемія, тобто низький гемоглобін, ще не настав. Результат показав, що лікування залізом значно покращує рівень ферритину в крові, що логічно, бо це його депо, куди організм складає все, що він може туди скласти. Потім це покращувало максимальне споживання кисню та аеробні здібності. В схожому дослідженні, але більш старому, дві тисячі третій рік, також оцінювали вплив добавок заліза на продуктивність у жінок з дефіцитом заліза, тобто з, з низьким ферритином, але ще без анемії, тобто з відкладеною, ну, умовно, з відкладеною анемією. Результат: добавки заліза під час восьмитижневої програми аеробних тренувань покращили витривалість при субмаксимальних та максимальних інтенсивностях у раніше нетренованих жінок з дефіцитом заліза без анемії. Посилання на дослідження я лишу під відео, можете їх перечитати. Але ці дослідження і ціла купа інших досліджень показують прямий вплив на витривалість та прогрес в аеробних видах спорту, якщо ми забираємо дефіцит заліза в організмі з анемією чи без анемії, це вже справа десята, але гарантовано дефіцит заліза псує витривалість і псує здоров'я, відсутність дефіцита покращує витривалість, особливо покращує відносно того, коли в нас були з цим проблеми.
Рекомендації щодо прийому.
Скільки треба споживати заліза в міліграмах для кожної людини? Для чоловіків ця норма складає вісім-десять міліграмів на добу. Для жінок це п'ятнадцять-двадцять міліграмів на добу через особливості їх тіла і втрати крові через Менструації, вони мають значно вищі потреби в залізі. Відповідно, для спортсменів ці норми є ще більш високими. Для чоловіків це п'ятнадцять-двадцять міліграмів на добу, для жінок це двадцять-двадцять п'ять міліграмів на добу. Це в загальному для спортсменів. Якщо ми кажемо про витривалість, тобто про марафонців, про ironman, про ультрамарафонців, про ультратрейлранерів і так далі, ці показники можуть бути ще більш високими, бо гемоглобін активно руйнується і активно витрачається при високих аеробних навантаженнях дуже довготривалих. Я не знайшов таких досліджень, бо це просто, напевно, не досліджувалось, але ультрамарафонці та ультра там трейлранери, коротше, дуже витривалі люди мають споживати ще більше. Відповідно, я думаю, що це норми десь двадцять-двадцять п'ять міліграмів на добу для чоловіків і приблизно двадцять п'ять-тридцять міліграмів на добу для жінок. Але це не так просто, як здається. Хоча виглядає, ніби ось тут в одній пігулці всього двадцять п'ять міліграмів, одну пігулку випив і забув, але тут не все так просто. Існують різні види цього заліза. Є гемове залізо, є негемове залізо і є ще оця форма, хелатна форма, називається бісгліцинат заліза. Тож, вони засвоюються сильно по-різному. Не те, що трошки по-різному, а критично сильно по-різному. Для розуміння, гемове залізо засвоюється приблизно на двадцять відсотків. Відповідно, якщо ми з'їдаємо сто міліграмів гемового заліза, воно міститься в продуктах тваринного походження, в печінці, в м'ясі тощо. сто міліграмів з'їли, двадцять засвоїли, двадцять відсотків. Не двадцять з'їли міліграмів і двадцять засвоїли. двадцять міліграмів з'їли, ніби норму, засвоїли чотири, що взагалі не норма. Це по-перше. Є негемове залізо. Це залізо, яке міститься в продуктах рослинного походження, такі як шпинат, бобові тощо. Воно засвоюється значно гірше, і його ступінь засвоємості між два та десять відсотків. Відповідно, для того, щоб ми потім поговоримо, скільки треба чого з'їсти, щоб засвоїти певну кількість заліза, але з рослинних джерел воно засвоюється дуже-дуже погано, майже не засвоюється, ну, від двох відсотків. Тобто можна з'їсти сто міліграмів заліза зі умовного шпинату, а отримати два міліграми заліза, яке засвоїлось. І, відповідно, нічого з цього не вийде. І третій варіант – це хелатна форма заліза, бісгліцинат заліза, яку ось ми тут кручу в баночку цю в руках. Вона має найвищу, критично вищу біодоступність, і з неї засвоюється вісімдесят плюс-мінус відсотків. Тобто, відповідно, зі ста міліграмів заліза засвоюватись буде вісімдесят, а не двадцять і не два. І, відповідно, його треба споживати значно менше, і для спортсменів або для людей, які потребують термінового покращення цього аспекту свого життя, саме хелатна форма буде найкраща. Якщо говорити про те, як приймати залізо додатково, якщо ви вже вирішили, що у вас є певний дефіцит цього залізу, або ваш раціон не містить великої кількості тваринного походження білків, тобто м'яса, печінки, різних от тих субпродуктів, типу сердечок і всякого такого, то, скоріш за все, що у вас буде дефіцит, але це можна здати аналізи і перевірити. Так ось, найкраще приймати залізо разом з вітаміном С. Це Сильно покращує засвоєння. За деякими дослідженнями воно покращує засвоєння в три-чотири рази в порівнянні просто моноприйому саме заліза. Відповідно, ми ще поговоримо, але я приймаю це зранку з вітаміном С. Найгірше, що ви можете зробити, це приймати його з кальцієм, з молочними продуктами або з кавою, бо вони, не будемо вдаватись в деталі, як саме, але вони блокують один одного і не засвоюється залізо через прийом кальцію. Тобто, якщо ви будете споживати, наприклад, залізо і потім каву з молоком, то воно не буде засвоюватись. Молочка вся містить кальцій, кава з молоком, творог, там якийсь сир, все це буде блокувати засвоєння заліза. Відповідно, дуже складно зрозуміти, скільки саме з того, що ви сьогодні з'їли, ви зможете засвоїти. Відповідно, нормальний, єдиний нормальний спосіб це оцінити – це здати аналізи та подивитись на рівень ферритину та на рівень гемоглобіну.
Як замінити звичайною їжею?
Як замінити звичайною їжею? Уявимо, що ви маєте споживати двадцять міліграмів заліза на добу. Ви або чоловік, який тренується, або жінка, яка не тренується, двадцять міліграмів. Якщо ви жінка, яка тренується, вам треба більше. Якщо ви чоловік, який дуже багато тренується, вам теж треба трошки більше. Але давайте спробуємо споживати це з реальних продуктів. Найбільш концентроване залізо міститься в печінці, в печінці свинячої, телячої і так далі. Так ось, якщо споживати щодня двісті грамів телячої печінки, то ви будете отримувати двадцять міліграмів заліза. Свиняча печінка ще краще, бо її треба всього лише сто п'ять грамів для того, щоб збирати норму. Єдина проблема, що ну як реально давно ви споживали взагалі печінку свині. Це зазвичай, по-перше, не прийнято, по-друге, не дуже смачно, і, ну і по-третє, на кожен день точно не варіант. Тому давайте розглянемо ще рослинні походження заліза. Шпінат і мигдаль буде двома основними джерелами заліза в нашому сьогоднішньому випуску. Тож шпіната треба всього лише сімсот сорок грамів. сімсот сорок грамів шпіната, і ви зібрали двадцять міліграмів заліза через саме його брак в плані відсотків, які ми можемо засвоїти. І мигдаль, горіхи, п'ятсот сімдесят грамів потрібно для того, щоб зібрати двадцять міліграмів заліза. Відповідно, що ми з цього зможемо зрозуміти? Насправді я сюди не включив, але в яловичині і в будь-якому червоному м'ясі дуже, ну, досить багато заліза. Якщо ваш раціон, як, наприклад, мій, наповнений на щоденній основі червоним м'ясом, скоріш за все, що це буде плюс-мінус виконувати вашу норму заліза. Якщо ви не споживаєте взагалі продукти тваринного походження, то у вас з величезною ймовірністю буде дефіцит заліза або потім дефіцит гемоглобіну і низький ферритин, оце все. Якщо ви дівчина, яка не споживає продукти тваринного походження, не їсть м'ясо, а таких дівчат, ну, за моїм досвідом, дуже багато існує, які якісь там салатики, якісь там авокадо, шпінати, оці смузі якісь. Оце все просто жахливо погано для ферритину і для гемоглобіну потім. Саме тому п'ятдесят відсотків, ще раз, кожна друга жіночка, яка тренується в видах витривалості і активно використовує залізо як адаптацію до аеробних навантажень, не споживаючи багато продуктів тваринного походження, має дефіцит заліза, який треба поповнювати додатково.
Найпопулярніші міфи.
Трошки міфів про залізо. Перший міф – більше заліза краще. Насправді ні. Надлишок заліза є токсичним, може навіть в деяких випадках пошкоджувати вашу печінку. Ну і знову ж таки, у феритина є верхня і нижня межа, яку варто не переступати в жоден з, зі сторін, так само як і з гемоглобіном, бо це може бути небезпечним для серцево-судинної системи. Другий міф – залізо з рослин засвоюється так само добре, як з м'яса, і в цьому нема проблеми, бо в шпінаті його дуже багато і там всюди його дуже багато. Насправді його там дійсно дуже багато. Єдине, що проблема, що негемове залізо взагалі майже не засвоюється. Ну, точніше, засвоюється, але дуже-дуже погано. А якщо ще б уявити, що ми салати поїли з якихось там рослинок і потім ще там якесь лате випили, то оце все поєднання взагалі не дасть ніякого заліза, навіть якщо там було багатенько шпинату якогось і ще чогось. Ну, саме це і є, до речі, причиною, чому у величезної кількості дівчат є проблеми з залізом. Третій міф, що вегани можуть збалансувати свій раціон саме їжею, рослинами для того, щоб отримати достатню кількість заліза. Насправді це, ну, частково міф, це реально зробити, але настільки складно, що просто космос. Тому, відповідно, якщо ви не любите м'ясо, якщо ви не споживаєте печінку, якщо ви не споживаєте продуктів тваринного походження і ще якщо ви дівчина, то в принципі можна і без аналізів. Але, ну, краще їх, звісно ж, здавати. Я сподіваюся, що взагалі аналізи ви здаєте. До речі, ми готуємо для вас випуск про те, які аналізи варто здавати і як їх правильно потім читати, коли ми їх отримали собі перед очима, бо від того, що ви їх просто здаєте, нічого корисного нема. Якщо вам це цікаво, напишіть про це в коментарі, щоб ми швидше готували той випуск і викатували його на канал.
Мій власний досвід використання.
Мій власний досвід використання заліза, я його підключаю в етапи підготовки, коли я маю надвисокі аеробні навантаження. Станом на зараз мій середній тренувальний тиждень – це шістнадцять-вісімнадцять годин аеробної роботи, бо я готуюсь до дуже тривалих змагань. Відповідно, чим більше аеробної роботи, тим більше гемоглобіну руйнується, тим більше він використовується і тим більше заліза мені потрібно. Через те, що я маю певні обмеження в калорійності і білки тваринного походження я не споживаю прям так, що безлімітно, їх є певна кількість, яку не можна перевищувати. Відповідно, як я собі уявляю, що додаткова порція заліза саме для мене з отакими величезними навантаженнями буде тільки корисна. Саме тому я п'ю одну таку ось штучку, хелатне залізо на добу, в ній є двадцять п'ять міліграмів заліза, які засвоюються, як ми вже проговорили, приблизно на вісімдесят відсотків. Тобто одна така пігулочка разом з вітаміном С зранку зі сніданком, в якому я гарантовано не споживаю молочні продукти і нічого не споживаю, що містить кальцій, щоб не блокувати залізо, дає мені майже добову норму заліза одразу. Плюс до цього я споживаю продукти тваринного походження, але знову ж таки, ну печінка, очевидно, не щодня, червоне м'ясо в мене теж не щодня, тому щось я там отримую, і я точно впевнений, що в мене в достатньої кількості є ферритин, і гемоглобін останній раз я здавав був сто п'ятдесят шість чи сто п'ятдесят сім, щось таке, тому, в принципі, з цим в мене все окей. В моєму випадку залізо саме для того, щоб і далі було все окей. Що ж, наприклад, ви додивились прямо до сюди і зрозуміли, що залізо потрібно приймати, виходячи з вашої конкретної ситуації, або ви здали аналіз, подивились і тепер зрозуміли, що залізо потрібно приймати. Існують безліч форм, і про це треба поговорити. Найгірша форма – це сульфат заліза. Чого вона найгірша? Бо вона засвоюється на десять-п'ятнадцять відсотків. Її плюси один. В неї є плюс, що вона дуже дешева, її можна купити всюди, і вона продається в аптеках, але проблема, що вона, ну, майже не засвоюється. десять відсотків це несерйозно. Якщо ви будете приймати свою норму, наприклад, там тридцять міліграмів заліза ви вирішили приймати, щоб компенсувати дефіцит, ось тих тридцяти буде засвоюватись три або чотири. Відповідно, серйозно вплинути вам не буде можливо, але якщо на ніяку іншу форму заліза у вас не вистачає чогось грошей, то це можна використовувати. Друга форма – це фумарат заліза, вона трошки менш розповсюджена і вона є компромісною, тобто середньою формою, засвоюється на тридцять-сорок відсотків, дорожче, але ще не сильно дорога, і відповідно вона є компромісом, її можна використовувати, але бажано використовувати третю форму, саме таку, як ми розігруємо сьогодні від нашого партнера Вітамін Про. Посилання на конкретно таку баночку я лишу під відео, промокод на знижку, звісно ж, теж лишу під відео. Це хелатна форма заліза. В чому її фіча? Вона засвоюється на вісімдесят-дев'яносто відсотків, вона ідеальна з всіх форм дії на шлунок, не викликає закрепів, не викликає нудоти і так далі. І ще вона не окислюється в кишківнику, тому вона найменше взаємодіє з іншими мікроелементами, типу як з кальцієм, тому її важче заблокувати. Єдиний її мінус, вона коштує трошки грошей, але знову ж таки, отака конкретна баночка коштує біля п'ятнадцяти-двадцяти доларів, зараз вже не пам'ятаю, і її вистачає, ну ось тут сто пігулок, мені це вистачає понад три місяці. Відповідно, це дуже бюджетно, навіть в найдорожчій формі, і кожен з вас може собі це дозволити. А якщо оцінювати вплив заліза на ваше здоров'я, тіло і загальний стан, то це одна з найкращих добавок за співвідношенню ціна та вплив на результати.
Загальна оцінка ефективності.
Що ж, оцінка ефективності до ціни в нас на залізі дев'ять з десяти, якщо ви маєте дефіцит заліза, і п'ять з десяти, якщо ви його достатньо споживаєте, бо певні дослідження показують, що навіть при достатньому споживанні заліза в видах витривалості спостерігалось підвищення витривалості на збільшених концентраціях заліза відносно звичайної добової норми. Відповідно, якщо ви маєте дефіцит, це обов'язково і одна з найкращих добавок, яку ви можете придбати. Якщо ви не маєте дефіциту, це скоріш корисно, ніж шкідливо, але знову ж таки перевищувати певні показники ферритину і гемоглобіну, про які ми говорили на початку ролику, точно не варто, бо це може бути токсично і небезпечно для серцево-судинної системи. Що ж, висновки. Залізо є супер важливим, особливо для жінок, ще більше особливо для жінок, які чомусь не споживають в великій кількості червоне м'ясо, печінку і інші продукти тваринного походження. Перебрати залізом можна, але це досить складно, тому я в це мало вірю, дуже мало я бачив аналізів, де ферритин більше, ніж потрібно, і гемоглобін більше, ніж потрібно. Зазвичай це все ж таки або норма, або дефіцит. Але ідеальний формат – це до прийому здати аналізи, подивитись все це, а ще краще проконсультуватися з лікарем, бо ми тут спортивний канал, а не лікарський. І відповідно це не є лікарськими рекомендаціями, про що ми вставляємо постійно дисклеймер. Далі, якщо ж у вас є вже анемія або дуже низький ферритин нижче тридцяти, що з цим робити і чи реально це виправити їжею? Скоріш за все, що ні. Скоріш за все, що вам все одно доведеться споживати залізо. Чому так? Бо е, анемія та низький ферритин є наслідками вашого способу життя, і якщо б ви могли б його змінити отак легко, ви б його вже б змінили і споживали б адекватну кількість білків, продукти тваринного походження тощо. Відповідно, найлегшим і найпростішим рішенням буде приймати додатково. З видів заліза все зрозуміло. Я думаю, що найкращий варіант – це хелатне залізо. Ще раз кажу, посилання буде внизу. Це дуже бюджетно, воно вистачає дуже надовго. Одна штучка зранку з вітаміном С в ідеалі і без кальцію теж в ідеалі. Якщо ви тренуєтесь на ультрадистанції, ваше залізо потребує постійного моніторингу, і підвищення рівня заліза, ферритину та гемоглобіну може суттєво покращити ваші результати на змаганнях, які потребують дуже великої витривалості. Що ж, розіграш баночки хелатного заліза від магазину Вітамін Про. Умови дуже прості: поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал та написати будь-який коментар, про що ви хочете подивитись наступні ролики. Можливо, про придумайте самі, не буду вам підказувати. Будь-який коментар під відео, підписка та лайк, і ви автоматично берете участь в розіграші баночки заліза від наших спонсорів. Якщо ж ви не виграєте, не засмучуйтесь, переходьте за посиланням під цим відео та купуйте зі знижкою по нашому промокоду конкретно таку баночку заліза, яка виправить вашу ситуацію з гемоглобіном та ферритином впродовж пари місяців. Ось тут буде коментар, який переміг минулого разу. Вітаємо!
Що ж, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам було корисно, то не забудьте поставити лайк, підписатись на наш канал та напишіть в коментарі будь-що. Це дозволяє показати це відео більшої кількості людей і надихає нас створювати новий цікавий контент. Це був спортивний біохакінг на каналі Team чотириста чотири. Пам'ятайте, що швидкий атлет – це здоровий атлет.